І всім привітулі! Ви на каналі Пельменчик. Я дуже рада, що ви мене глянули. І це моє перше відео в Роблоксі. І це дуже дивно, тому що я знімала гачу, але я її закинула. Але тема зовсім не про гачу. Сьогодні я буду робити міні-розборку на новий мем, як вже, напевно, ви знаєте в Тіктоці. «Мама, викликай таксі». Цей мем для мене нормальний, але коли дізналася правду, мені не дуже сподобалось. Отож, довго тягнути не буду. Гарного вам перегляду! Ну що, реклама пройшла. Я пройшла. Телеграм-канал не прийшов, тому що хтось з нього не приєднався. Я чекаю, поки ви приєднаєтесь. Дякую! А тепер ми починаємо. У нас є хлопчик, і я, на жаль, не знаю, як його звати, але дуже перепрошую. Але зате, по вигляду, йому приблизно тринадцять-чотирнадцять років. А виходить, що в нього ще слаба психіка, і він може дуже погано реагувати на бійки, алкококо, котики і так далі. Тому це ще маленький хлопець і він ще дитина. І тому, відповідно, цей мем звучав приблизно як сум і навіть не знаю, що ще. Але щось наподобі сумного і страшного. І ще я хочу сказати, що у нього була розлючена мама, і це було видно по відео самому, але я зараз розкажу чому. Історія. Була мама і син. Відповідно, той самий, про якого ми говорили, що йому тринадцять-чотирнадцять років, і сказав ту легендарну фразу. Вони їхали в автобусі, та жінка, тобто мама цього хлопчика, дуже довго чекала, поки водій віддасть здачу за те, що вона оплатила проїзд, і вона почала її бити голими руками. Уявіть, голими просто. Це капець. І як видно, то, що вони побились. І водій, який проїжджав, побачив, що в цьому автобусі робиться бійка. І, звісно, він ж вийшов зупинитися, і щоб е, вирішити цю ситуацію. І потім ця мама вийшла з автобуса, як ви пам'ятаєте, почала бити двері ногою, але ще до того послухайте ті звуки.
Падла!
Поедешь ты сейчас, слышь? Правильно, це хлопчик кричав, тому що він переживає, і це видно по ньому. Він прям е, плачеть, плачеть, і потім говорить з таким голосом, ніби йому погано. Знаєте, як подавленим бути. Ну, і так це звучить. І тому я так розумію, що мама дуже заділа психіку дитини, тому що вона просто била приблизно на його очах, тому що ще при тому, коли вона чекала, поки їй дадуть здачу, син за цим всім наблюдав, йому було все видно. І в нього, можливо, поломана трішки психіка. І це дуже погано. Тому я би так би ніколи не робила в своєму майбутньому. Тому що дитина – це святе, а як зламаєш її психіку, вона вже буде майже ніхто, і вона тебе навіть поважати не буде. Тому я би так ніколи не робила при дитині. І ще я би просто так не билася, і я не буду ніколи агресивною. Але скажу, вона була агресивна, і це дуже дивно. Бо, бо, але дійсно, щось водійка дуже-дуже-дуже довго видавала здачу. Але це нормально, деколи не можуть люди знайти здачу. Але мама прореагувала трішки не так. Але це все-таки буває. Тому я вважаю, що це не дуже класний мем. Хлопчика мені шкода, але його називають всі легендою Тіктока. Ну, а з вами був Пельменчик. Я смачна. І всім па-па!